Усім величезний привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую на перегляд цін в магазині АТБ в період з 20 по 26 включно листопада. Зараз ми подивимось з вами ціни на овочі, також подивимось ціни на фрукти і підемо далі по магазину дивитись, які ціни на товари. Хочу подякувати вам за коментарі. Дякую вам особисто. Дякую величезне вам спасибі за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. Так, давайте почнемо із картоплі по 28,60. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. 28,60. Морква мита по 33 гривні. І морква не мита <laughs> по 25,60. Буряк по 16 гривень 40 копійок. Цибуля поки тримається в ціні по 16 гривень, це дуже добре. Капуста по 30 гривень. Дуже багато в коментарях писали, що в АТБ капуста чимось, так легко скажучи, воняхає. Не знаю, дуже багато писали в коментарях, що і готували і борщі, і голубці, все люди повикидали. Не знаю, в чому справа, чи це так у всіх магазинах, чи тільки так в АТБ якась партія. 30 гривень, залишайте свої коментарі. Пекінка по 52 гривні. Цвітна по 10 гривень 50 копійок за 100 грамів. Бачите, коли ціна вже перевалює за 100 гривень, ціна одразу вказується за 100 грамів, а не за кілограм. Огірки по 100 гривень, отакі пупирчасті. І гладонькі, як я говорю, гладкі по 10, скільки не бачу, 10,90, здається, за 100 грамів. Редька дайкон по 23 гривні. Томати по 90 гривень, вже тримаються в такій ціні, здається, третій тиждень, якщо я не помиляюсь. На яблука вже навіть незвично дивитись такі ціни, тому що ще літом були яблука по 25, по 18 в акції, пам'ятаю. Яблуко Red Prince по 38, хурма по 79 гривень, ківі по 75 гривень, хурма піраміда 93, світі 11,50 за 100 грамів, помело 11 гривень за 100 грамів, грейпфрути по 73. Чесно кажучи, я чекаю, щоб мандарини трішки в ціні впали, тому що От ну, приходить зима, грудень, січень, і я дуже часто оці в холодні дні їм мандарини. Треба підтримувати організм свій вітамінами, тому хочеться, щоб ціни на мандарини трішки впали. Також я знаю, що купуємо на свята, да, своїм близьким, дітям обов'язково на подарунок, обов'язково мають бути мандарини. Апельсини по 76 гривень, банани по 56 гривень, лимони, зараз скажу ціну вам на лимони по лимони Майер 55. А мандарини, написано перший гатунок, 82 гривні. 82 гривні. І клементин по 64. Грушка по 58. Це, мабуть, найдешевше сортове яблуко по 32 гривні в магазині АТБ. Чемпіон 37, Голден 35, Гала 33. Перець солодкий 187 гривень за кілограм. Корінь імбиря по 22 гривні. Також зробіть собі з медом, лимон, імбир, мед. Це досить добре зараз на такий період. Так, і часник по 140 гривень за кілограм. Печериці по 140 гривень, досить такі хороші. Я хочу зважити салат айсберг, скільки вийде оця головка. 150 гривень за кілограм. Так, давайте ставимо на вагу. Ціна 150 гривень. Вага, ціна. Так, ось ціна 150 гривень. Айсберг виходить на 80 гривень. Зі знижкою непоганою одеський наш сік по 33,60. Нектар. Також можна придбати гранатовий 33,60. Бачу, розкуповують вишню. А вишня 37 гривень. Фітнес пластівці 81 гривня, 220 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати ось такий Несквік, готовий сніданок за 48 гривень 40 копійок, вага 200 грамів. Готовий сніданок від «Своя лінія», пакування 500 грамів, 60 гривень.
В акції водичка Бювет, зверніть увагу, по 14 гривень, 1,5-літрова хороша ціна. Також можна взяти слабо газовану 14 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати водичку Трускавецька від своєї лінії. Також 1,5-літрова за 13 гривень 20 копійок. Енергетичний напій Хел по 20 гривень 250 грамів. Напій Нон-стоп 500 грамів 22 гривні. Від торгової марки Біола Мохіто 1,5 літрове 22 гривні. Велику Пепсі можна придбати за 44 гривні. І також вже, можна сказати, така святкова обгортка Кока-Кола, також в акції 2 літра 35,60. Бачу, активно розкуповують живчик зі смаком груші 2 літра 29,70. Водичка Боржомі 73 гривні, літр 200. Також зверніть увагу, локшина швидкого приготування своя лінія по 13 гривень. Це пакування йде 85 грамів, це трішки більше, ніж звичайна. І також ще є з яловичиною, також 13,10. В акції також Ріва 85 грамів, 23 гривні. Своя лінія кешю 75 грамів 42,50 в акції. Власники карти АТБ можуть придбати молоко згущене від своєї лінії 900 грамів за 95 гривень. Зі знижкою стевія з натуральним підсолоджувачем. Це можна використовувати для діабетиків. 300 грамів 120 гривень. Морозиво від Ласунка малюкам, манго та малина 80 грамів в акції 21 гривня 20 копійок. Київський пломбір без цукру класичний по 26,80. Брикет своя лінія 90 грамів 18,20. Морозиво від Ласунка ескімо з маком та кунжутом 27 гривень 20 копійок. Морозиво каштан, зверніть увагу, золотий каштан від своєї лінії по 12,90.
Також в акції каштан полуничний, ціна 26 гривень майже. Зі знижкою морозиво Мілка 63 гривні. Київський пломбір, стаканчик 140 грамів 37,60. Також в акції морозиво від Ласунка, Ескімо Великан 100 грамів 31 гривня. Снеки Своя лінія 34,70, тут 140 грамів. Рябчик в акції по 69,50, 50 грамів. Чіпси Лейс, пакування, не бачу вагу, 60 грамів, 31,60. Люкс з лососем 130 грамів, 54. І великі чіпси усі розкупили, а вони зараз в акції по 46 гривень 200 грамів. В акції сухарики Флінт, пакування 120 грамів, 14 гривень. Ну а далі ми з вами роздивимось пиво, алкогольні напої, подивимось ціни на шампанське. Зверніть увагу, Оболонь преміум, пакування із 4 баночок, дуже хороша знижка, 40%, 77,80. Дуже хороша знижка на Рогань, традиційне світле 2 літри 45,50. Також в акції пиво Хольстен світле 2 літри 68,60. Знижка 25% на Зіберт 2 400 66 гривень. Львівське 17,15, 27,70. Також можна придбати львівське різдвяне по 35 гривень лімітоване, але воно вже третій тиждень чомусь стоїть без знижки. Регулярна ціна і новинка львівське різдвяний пряний цитрус темне 35 гривень. Гараж літрове 42 гривні 70 копійок, Опілля 46 гривень, різдвяне Опілля літр 100 55 гривень майже зі знижкою. Хороша знижка на пиво Туборг 900 мл 37 гривень. Пиво світле Льовенбрау 0,5 25 гривень. Пиво біле нефільтроване Чернігівське по 38,30. В акції також пиво світле від торгової марки Оболонь 1,5 літрове 40 гривень.
Бачу, розкуповують амаретто. Ціна 140 гривень 50 копійок, 0,7. Зі знижкою маренго літрове 130 гривень. А, зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на оце маренго літрове, знижка 35%. Знижка 30% на біле сухе вино Барон де Люсон 116 гривень. Також червоне напівсолодке та сухе рожеве. Барон де Люсон сухе червоне 116 гривень. І бачу, напівсолодке біле розкуповують також 116 гривень 0,75. Червоне сухе 130 гривень. Також зверніть увагу, знижка 30% на сапераві 110 гривень, червоне сухе та піросмані виноградне. Кіндзмараулі столове червоне напівсолодке 155 гривень. І також в акції Алазанська долина, вино виноградне напівсолодке червоне 110 гривень. Алазанська долина напівсолодке біле 110 гривень. І також біле столове сухе 110 гривень 0,75. Мартіні шприц 215, ой, вибачаюсь, 315 гривень майже. Ну, хто має карту АТБ, звичайно, буде дешевше. 299 гривень. Знижка на фрателі 30%, 105 гривень 60 копійок. Велико фрателі 1,5 літрове Россо 175,70. Також біле. І зі знижкою фрателі Фраголіно 101,40. Знижка 30% на Мартіні Асті 389. Мартіні Просеко 483. Просеко Брют біле 249 зі знижкою. Просеко біле сухе 230. Червоний напій напівсолодкий 105,40.
В акції горілка «Хлібний дар» 84,05. Також зі знижкою можна придбати «Хлібний дар» класичну білу, літрова за 202 гривні. Зі знижкою 30% горілка «Неміров» 0,7 125. Зубровка біла 0,7 167 гривень. Горілка «Абсолют» 296,05. Капітан Морган 0,7 338, знижка 40%. Лікер 0,7 зі знижкою 175 гривень майже. Медовий Кентукі Джек 228 гривень 0,7. Це в акції. Також зі знижкою віскі шотландський 0,5 190 гривень майже. Знижка 20% на віскі Джеймсон 734,50. Коблево, три зірочки, 250, 86 гривень. Легенди Колхіди 88,50, 3 роки. Так, Різіоні 6 років 195,05. І витримка 10 років 0,5 215,40. В акції також Шабо 8 років 175 гривень. Зустрінемось з вами у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.